Доброго дня, вашій увазі будинок с. Іванковичі. Будинок 163 квадратних метра в сучасному хай-тек стилі. Є також задній двір, ділянка 8 соток, навіс на 2 авто. Всі комунікації заведені в будинок. Септик з проливом, свердловина, також світло заведено. Ворота, вивід йде під мотор також. Дуже класно, що є також така придорожня перед ділянкою зона із сосен зліва, справа. Також є, окрім навісу на два авто, перед ділянкою також дві машини легко сують, а може і три. Фактично тут може міститися 4-5 авто. А так виглядає сам фасад. Дуже естетично виглядає. Гарна стилістика. Гарна транспортна розв'язка. Село Іванковичі — це Обухівський район. Швидкий доступ до Києва через Новообухівську трасу, Одеську трасу. Також можна добратися через вулицю Метрологічну, Феофанію до Києва. Якщо через Феофанію, то взагалі тут кілометрів 10, максимум може 11 кілометрів. Десь так іде. Ну і бачите, як виглядає величезне місце для машин. Тротуарна плитка вже зроблена. Передня зона озеленення також зроблена. Досить естетично воно все виглядає. Далі йде така вхідна група, двері, вхід на ділянку і тут будиночок. З цього боку є балкон, з іншого також є. Для 163 метрів можна сказати, що виглядає він метрів 180, 190, 100%, тому що мінімум коридорів, максимум все в площі. Дуже об'ємно виглядає будинок з чотирма окремими спальнями. Будинку зроблено під чистове оздоблення, вся розводка комунікацій, тепла підлога, стяжка штукатурка, сантехнічна розводка зроблена, електрична розводка зроблена. Можна починати робити ремонт. Є бригади, також зможуть під вас все доробити. Ми війшли, ліворуч місце під шафу, праворуч іде котельня.
Тепла водяна підлога тут зроблена, щитова, електрика виведена. Далі йде санвузол на першому поверсі, гостьовий санвузол. Є візуалізація, як що можна зробити. Під вас можна кольори свої підібрати. Без проблем. Сам будинок побудований, як ви бачите, з газоблоку, з утеплювачем, фасад, декоративна штукатурка. Отак виглядає спереду ділянка. Велика, гарна дорога, тупікова, до речі, дорога. На інше котеджне містечко дуже класне, також поруч озеро, поруч великий ліс, можна гуляти, кататися, бігати, відпочивати. Так, праворуч іде сходи з моноліту. За сходом можна зробити кладовку. Вікна Rehau німецькі, гарного 70-го профілю великого. І тут іде велика вітальня з кухнею. Достатньо місця, гарний об'єм, кухня прямо, місце під острівець, вивід зроблений. Також вихід іде на задній двір, ділянка, нагадаю, 8 соток. Місце під витяжку зроблено, місце під камін також зроблено. Тут гарно поставити стіл і в цій частині вже сама вітальня. Так? Телевізор, вітальня. І тут ще камін. Також на першому поверсі є окрема кімната. Кімната йде з гардеробною, ліворуч місце під шафу. І <clears throat> зараз вам покажу візуалізацію, як це все виглядає. Такі рішення були дизайнера. То ним можна, кольори можна під це хтось підібрати. Можна зробити, як завжди роблять на першому поверсі, кабінет і диван. Дуже зручно розкладати диван. Прийшли друзі, знайомі, рідні. Щоб тут можна було б переночувати. Так це виглядає. З декоративною штукатуркою. Ліворуч тут якраз шафа в цій зоні. І, бачите, велике віконечко, за рахунок цього гарне світло, моноліт іде перекриття з бетону, велика стеля.
Взагалі не давить, гарно відчувається об'єм. Повторюся, будиночок 163 метри, але фактично відчувається він набагато більше. Давайте я вам покажу ще терасу. Вихід на терасу на задній двір. Якщо потрібно, поруч є на 10 сотках 240 метрів будинок. І також є, якщо потрібно комусь менший будинок, тут, наприклад, 4 спальні, там до 240, там можна і 5 спалень зробити, там другий поверх, вільне планування. І якщо треба раптом комусь менше, 135 метрів одноповерховий поруч є будинок, там 3 окремі спальні. Тут, нагадаю, 4 окремі спальні. І ще зроблено так, що можна використовувати другий поверх, сам дах, як експлуатовану покрівлю, зробити верхню таку терасу з гарним краєвидом. Тому що вже з ділянки місцями гарно відчувається панорама. Так, тут якраз виведена свердловина, водичка, водовідведення зроблено низом. Також на початку, там, де навіс, там є септик з переливом. Давайте я до кінця ділянку покажу, що побачу, що тут не тільки задній двір, а й боковий такий гарний двір. Є місце для всього, якщо потрібно комусь додатково там сауну, басейн, барбекю зону, чи таку гарну галявину, якийсь спортивний майданчик зробити, то без питань це все можна. Достатньо, предостатньо місця. Нагадаю, ділянка 8 соток. Гарні також рішення, плитка, штукатурка дорога зроблена, тепловодяна підлога зроблена по всьому будинку. Давайте нагадаю швиденько вам планування першого поверха. Ми війшли, так, праворуч місце під шафу, тут йде котельня, санвузол, де сходи можна кладовку під низом і кухня з виходом на терасу, вітальня, їдальня і кімната, кабінет. Давайте подивимось другий поверх. Якщо подобається відео, не забувайте, будь ласка, вподобайку вашу. Будемо вам вдячні. Цікаво також вашу думку. На мою думку, 163 метри відчувається набагато більше цей будинок. Я б сказав, метрів 180, а може там 185, 190. Так, хочеться. Дуже цікаво вашу ідею, що ви написали, ваш коментар. Дуже важливо, що моноліт йде і дах з величезною, дуже гарною стелею. Ми йшли. Такий йде передпокій для другого поверха. Тепловодяна підлога також зроблена. І праворуч йде перша кімната.
Такі рішення світлі тона, дитяча кімната. Додатково також зроблені батареї. Ось так це все виглядає. Давайте вийду на балкон, покажу вам, що ви побачили також. Цей балкон йде на дві окремі дитячі кімнати. Сусіди з усіх боків побудовані, також це великий плюс. Вже зрозуміло, як все це виглядає, які вже є сусіди. Далі йде друга кімната. Міжкімнатні двері вже зроблені правильно. Отвір під міжкімнатні двері великі. Супер виглядає, об'ємно. Тут бачите, така велика шафа ставиться. Якраз візуалізацію вам показую. І ще з цього боку візуалізація. Панелі прямо, ну і само ліжко з тумбою. Всі виводи зроблені. Також батареї також поставлені. І вихід на той самий балкон, в якому ми вже з вами були. Далі йде. Давайте загальний санвузол подивимося на ці дві кімнати. В сірих, коричневих таких нейтральних тонах. Загальний санвузол. Достатньо місця тут і ванну поставити. Туалет, біде, хто любить гігієнічний душ, можна це все зробити. І мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм балконом. Ось якраз такий балкончик з таким видом. Є також своя гардеробна тут, тепла водяна підлога зроблена, батареї виведені, вже поставлені, і свій санвузол. Санвузол з душовою, рукомийник, зеркало, туалет, гігієнічний душ. І також можна виходити як з самої спальні, так і з санвузла можна виходити на цей великий балкон.
Такий будиночок є в наявності, в описі ціна, контактний номер. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк. А якщо вам сподобався цей будинок, в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери, дзвоніть, пишіть, ми вам зможемо оперативно розказати, показати все. Тоді нагадаю швиденько, що на другому поверсі стеля йде моноліт, є три кімнати, є два санузли, два балкони, гардеробне, в кожній кімнаті є місце під шафу. Давайте швиденько ще вийду, покажу вам фасад, щоб ви побачили, як це все виглядає, і буду завершувати цей відеогляд. Дуже мені подобається, як з фасаду виглядає будинок цей, з цим великим переддорожньою територією. Думаю, вам також дуже подобається. Це все виглядає. Все, буду закінчувати. Всім гарного дня, до побачення.